Добрий день.
Добрий день.
А ви можете мені одну штучку поміняти, а я вам подарунок?
Що?
А ви можете мені дати одну штучку, а я вам подарунок?
А зачем?
Ну, Ні, надо, надо.
Надо вам, мені не надо.
Я просто роблю такі обміни. Обміни.
Давайте я вам дам нормальний.
Та ні, це нормально, дякую вам. Дивіться.
Такий нормальний.
Ні, дякую, дякую. Це мені підходить. Дивіться, а я вам хочу подарувати взамін ікру. Тримайте, це вам. Це хороша ікра. Ну, ми обмін з вами робимо. І рибку. Тому що ви добренька і дали мені на обмін. Тримайте, це вам, можете потримати, будь ласка. І назад я вам повертаю. Ми просто робимо такі обміни з бабусями, які продають. Цікаво, чи готові ви зробити, чи не готові обмін.
А де Майя.
А як вас звати? Майя, да?
Майя.
Мене Артем. Це Майя, да?
Майя.
Це тюльпанчики такі, типу, да?
Тюльпанчик беріть.
А це його як в землю і воно виростає.
Посадите і виросте на те.
Ні, дякую, мені не треба, дякую. Мені дуже приємно, що ви погодили зі мною обмін зробити. Дякую і гарного вам дня. Не треба, не треба. Дякую вам.
Беріть.
До побачення. Дякую вам за обмін.